Ті, хто кажуть, що США нам нічого не винні, в мене до них єдине питання: в якому сторіччі вони перебувають? В 21-му чи у 18-му? Можливо, в кінці 18-го, коли Сполучені Штати офіційно визнали себе як суверенну країну, об'єднавши усі свої колонії в один цілісний організм, може, тоді вони дійсно нікому нічого і не винні були. Проте в наші часи США повинні відповідати не тільки за Україну, але й за весь інший цивілізований демократичний світ. Україна наразі виборює свою незалежність, свій суверенітет. Проте, що означає ця суверенність, поняття, яке прийшло в наш світ ще у 17 столітті? Суверенітет – це лише право кожній окремо взятій країні вирішувати свої власні проблеми самій, без втручання інших політичних акторів, тобто держав. Простіше кажучи, суверенітет – це лише міжнародна умовність, що ніхто не втручається у внутрішні справи іншої країни. Звичайно, що це важливий крок на шляху розвитку власної державності. Проте це лише форма держави, форма, яку потрібно ще заповнити різними інституціями, тобто законами та порядками. І Україна наповнює свою демократію здебільшого західними цінностями. Наразі ми використовуємо західні формули побудови сучасної успішної державності, так як власних, на жаль, у нас немає. Адже Кремль довгий час диктував нам свої власні умови існування. І навіть з розпадом Радянського Союзу у нас скоріше була протодемократія, аніж звичайна демократія, адже більшість законів і їх цінності відповідали ще соціалістичному духу. І наразі в нас ще безліч законів, які мають соціалістичний характер. Проте і у цивілізованій Європі та демократія, яка в наш час створює і українську, має свої коріння. В Європейському Союзі не автентична демократія. Її коріння тягнуться аж через весь Атлантичний океан, поєднуючи старий і новий світи. Тобто мова йде про Сполучені Штати Америки. Ця демократія, яка наразі домінує в Європейському Союзі, формувалася протягом останніх 70 років не без участі Штатів. Варто згадати, що практично до Другої світової війни по всій Європі існували лише імперії. Османська імперія, Французька колоніальна імперія, Британська імперія, Прусія, яка вирішила стати націонал-соціалістичною імперією. Ну і, звичайно, що усім нам відома вічно кріпосна Російська імперія, а потім революція і Радянський Союз. Тобто ті демократичні цінності, які ми маємо в Європі наразі, на той час в основному перебували лише у Сполучених Штатах Америки. В першу чергу мова йде про ліберальний ринок і надійний захист його верховенством права. До Другої світової США взагалі намагалися не займатися зовнішньою політикою. Вони займалися індустріалізацією та капіталізмом і не мали тих імперіалістичних амбіцій, які панували тоді в Європі. Проте війна внесла свої корективи. Перша світова не принесла Європі формулу ринкової демократії. Але вже після Другої світової багато країн прислухалися до порад США. Хоча усі ми розуміємо, що насправді це були ніякі не поради, а створення нового світопорядку. Наприклад, після закінчення Другої світової війни на території Німеччини місцеві хотіли відновити пруський уряд. Проте американці в цьому не були зацікавлені, а тому в 1947 році оголосили про ліквідацію Прусії. І я це ще мовчу про значну роль Рузвельта під час Ялтинської конференції в 45-му. Америка і сталінізм поділили світ буквально навпіл, де кожен з них просував свої ідеологічні цінності – капіталізм проти соціалізму. І ось тут і почалася активна зовнішня політика США, а саме просування до Європи американських ринкових цінностей її демократії. Мова йде про культурний і політичний плюралізм, а також інклюзивні економічні і політичні інституції, які де-факто і зробили США наймогутнішою країною в сучасному світі. Американці зрозуміли, що демократія саме в їх інтерпретації – це вигідно в першу чергу і їм самим, про що писав і сам Бжезінський, американський політолог і державний діяч. Захищати демократію для американців по всьому світу – це їх інвестиції у подальший розвиток власної країни. Адже це умови того безпечного ринку, який і сформував їх країну. Тому що демократії насправді їх багато в світі. Проте самі по собі вони де-факто досить різні. Демократія, як і будь-яка інша політична ідеологія, це не константа, тобто це не щось постійне. Демократія змінюється в залежності від стилю управління державою, а також колективного несвідомого народних мас, тобто моральних апетитів самого народу. В Республіці Білорусь, в Росії, Туреччині де юре теж, наче демократія. Проте всі ми бачимо, що їх демократія більше схожі на ідеологію авторитаризму та диктатури. Демократія – це питання динаміки. Це хвиля, яка опускається то до диктатури, то знову піднімається до свободи і верховенства права. Кожен може зватися демократом, але при цьому завойовувати сусідні країни і тримати свій народ в постійній напрузі тотального контролю і страху. Таким чином, ніколи не кажіть нікому, що США нам нічого не винні. Або навіть Європі нічого не винні, на чому зараз спекулює Дональд Трамп.
Це все одно, що на своє авто повісити бренд Кока-Коли, а потім всім казати, що компанія Кока-Коли мені нічого за це не платить, тому що вона мені нічого і не винна за це. Розумієте, в умовах і правилах вільного ринку це нонсенс. Як не винні, якщо за рахунок вас, вашої підтримки і вашого споживання їхнього товару, їх компанія продовжує зростати. Їм це вигідно, і тому ця компанія не може просто стояти в стороні, коли ви проявляєте до неї свій інтерес. Якщо Росія прийде в Україну, а потім їх танки направляться на всю Європу, то в першу чергу постраждає ідеологія демократії США, яка і зробила з неї наддержаву. Тому що постраждає не тільки імідж, але й ліберальний ринок. А це вже ключовий елемент демократичної цінності Сполучених Штатів Америки.